Не сподівався, що наступного року в один момент Росія розвалиться. Такого не відбудеться, на жаль. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо поступову деградацію російської економіки. Тобто це повзуча криза. Це не криза нормального світу, коли всі побачили на горизонті білого звірка і вирішили: ой, капець, і побігли. Да, в Росії люди і бізнес, тому що він дуже часто дотичний до держави, не реагують правильно на сигнали. І тому не біжуть з криком «Мама, рятуйте». І це, власне, призводить до того, що нема моментальної паніки, але є поступове занурення в болото економічної кризи. І воно продовжиться і наступного року. Ця історія з яйцями, чи до цього історія з бензином, багато-багато таких історій – це просто свідчення того, що коли країна напрягається, а Росія дуже сильно напрягається, щоб вести війну. Повторюю, ці от гроші, які вона витрачає, воно забирає звідкись або додруковує. І те, і те негативно впливає на економіку. Тому це напруження і